Ой, феєчки мої любі, він задумав зробити все по справедливості. У вас з ним взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас, і це реалії і правда життя, незалежно від того, як скоро ви зустрілися чи як багато ви спілкувалися. Я права, вищі сили? Кажуть, так, але є одне але, дівчата, він ніяк не може прийняти рішення, хоча розуміє, що по справедливості ви повинні бути разом. Двійка мечів – це коли рішення на поверхні, але воно не прийняте. Це, знаєте, це коли, наприклад, да, монашка йде і бачить дитину, яку хтось кинув. І вона думає, але вона монашка, вона все одно його візьме, бо вона, да, донька Бога. Так і тут. Тобто важко йому прийняти рішення. Що ж він задумав? Що він задумав боротися з самим собою, боротися з цим почуттям, яке є у нього. І все? Так, тут він задумав піти з відносин, хоча й кохаючи. Що він слабак? Кажуть, він король чаш. Людина, яка любить жити трагедіями, дівчата, є такі чоловіки, яким подобається страждати. Подивіться, яке небо. Так він щось задумає чи ні? Королева чаш, Боже, ну ви в одних енергіях, ви пара, він король чаш, ви королева чаш. Ще чого можна бажати і що ще можна загадувати? Чи буде він діяти? Питаю прямо. Аркан сила. Чи буде він діяти? Королева чаш. Він би такий, щоб ви б до нього діяли, розумієте? Щоб ви перша почали проявлятися. А чи варто вам першою проявлятися? Аркан сила. Ні, не треба. Не треба вам проявлятися ні в якому випадку. Кажуть, бо ви, до речі, з іншої колоди карта, але вийшла. Кажуть, бо ви імператриця. Ви жінка дуже гідна, і не вам бігати за чоловіками. Взагалі ніякій жінці не біг за чоловіками. Будьте імператрицями. Чи буде він діяти? Суд буде. Доля так станеться, що йому прийдеться діяти. До речі, сьогодні останній день, коли ви можете попасти на марафон 11 днів чудес з картами Таро. Завтра ми починаємо загадувати всі разом ці 11 чудес, тому чекаю на вас.